Доброго ранку, мої котики. Насолоджуюсь ранковим сонечком, кавою. Обіцяла собі каву не купляти, але інколи собі дозволяю, реально, тому що ось так вийти зраночку, поки ще всі сплять. Сьогодні у нас неділя, всі відпочивають, нікуди не поспішають. І я також вирішила для себе зараз робити такий режим. Вставати о восьмій годині, лягати раніше, менше дивитися в телефон, в новини, просинатися, робити зарядку, десь півгодинки взагалі до телефону не доторкатися, трішки налаштуватися на день, на гарний настрій, потім вийти, якщо є час, вийти ось так прогулятися, гарна погода, насолодитися і вже потім розпочинати свій день. Сьогодні у мене буде день доволі таки цікавий. Сьогодні свято ввечері в k-pop стилі, тому я маю надію на те, що я вам познімаю і все покажу. Зараз забігла в ретровіль по справах. Ось такий у мене сьогодні образ, лук. Простий, лаконічний і, як на мене, дуже стильний. Рахую, що в ейч енд ем найкращі прикраси. Завжди дуже лаконічно, красиво. Ой, який смачний стіл для нас приготували після тяжкої роботи. Розумієте, люди, дуже тяжко працюємо, дуже тяжко. Розкажу трішки про свій образ. Отакі косички намудрила, бачите? Чесно, голова просто розколюється дуже сильно, тому що натягнута, я не звикла носити такі тугі дулі. Така кофтинка, ну, штанці, дуже зручний костюм, класно, що без перуки. І легенький такий мені макіяж зробили.
Сьогодні вечірка в стилі k-pop. Тож не буду я бігти додому. Я хочу ще прогулятися, піти вечірнім хрещатиком. Думаю, що на вулиці дуже тепло, тому прогуляюсь і вже піду додому. А я вам щойно розповідала про те, що я буду зараз гуляти по вечірньому Києву, але я погуляла трішки, пройшлась, випила кавусі на вечір, щоб потім не лягти спати. І йду, знаєте куди? В кіно. Дев'ята вечора. Написала мені подружка, пішли в кіно. Ну, добре, пішли, тож буду зараз бігти, вже поспішаю, мабуть, там вже і реклама прийшла, ну нічого. Тож іду дивитись кіно, е, наше українське, там, де знімалася головна героїня наша Леся Нікітюк, і я розкажу вам враження, як взагалі мені фільм сподобався чи ні. Вечір. До речі, ми йдемо на цей фільм. Опа!
Они не перемотают нас?
Усім доброго раночку. Зараз я збираюсь по справам. Вчора була на фільмі, це був «Песики». Класний, крутий, легкий фільм, реально рекомендую, гарно знятий. І взагалі фільм з прикольним таким сюжетом. Я ніде не бачила такого сюжету, тому наші українські фільми топ рекомендую. Зараз наношу косметику, вже тон у мене є. Розкажу, що в мене є. Це найнеобхідніше, те, що мені потрібно. Більшого нічого не треба. В принципі, використовую і далі там нове щось купляю. Зараз у мене такий тон від ен і ікс Can't Stop. Дуже тяжко наноситься. Він для жирної шкіри. Цілий день тримається, нікуди він не скачується, нікуди він не дівається, тому що у мене був перед цим Міша, і Міша не тримається довго, він легко наноситься, гарно виглядає десь до чотирьох годин, а після чотирьох годин він кудись зникає. Я не знаю, як у вас, у мене, можливо, із-за того, що у мене жирна шкіра, можливо, із-за того, що я там, знаєте, там вже у мене свята, і я наношу там якусь косметику додаткову, можливо, там одягаюсь, не знаю. Ну, ввечері від Міші не залишається ні сліда. А від цього тону він тримається, він ще погано старається, міцелярочку треба ще так гарнесенько додати сил, щоб його змити. Але на літо мені зайде, на зиму ні, тому що він буде дуже пересихати, пересушувати шкіру, плюс ще він підкреслює всі лущення. Тому обирати вам. Це у нас тінт взагалі для губ. Я його наношу також і на щічки. Зараз на губки нанесу, щоб трішечки підкреслити. Мені подобається тим, що він наноситься дуже легко, як на щічки. Дуже класно і швиденько він поглинається, розтирається. Для губ Мені подобається, що його можна наносити по-різному. Можна нанести дуже легенько, і буде такий легесенький-легесенький такий відтінок, а можна нанести так гарно, і буде прям така помада, яка буде триматися цілий день на губах. Я зранку, в принципі, наношу і ввечері е, все одно в мене на губах залишається. Тому Maybelline New York відтіночок найпопулярніший, це двадцятий відтінок. Не фіксує камера. двадцятий відтінок, найпопулярніший, класний. Треба нанести все, зафіксувати пудрою. Пудра у мене від Bourjois в відтіночку нуль один, це найсвітліший. Мені подобається, гарно працює, фіксує, питань ніяких не маю. Тому наношу все на оченята. Я люблю, щоб у мене були такі продукти, щоб я зранку нанесла на обличчя, ввечері прийшла, і у мене все залишилось на обличчі, я сяю. Так, нанесла пудру, тепер я наношу ось такий хайлайтер від Dior. Я одразу наношу всі чотири. Мені дуже подобається, як він сяє, як він переливається. Я його наношу також і на очі, куди угодно. Куди можу, туди і наношу, якщо чесно, не жалкую. І сюди ось так на щічки наношу, щоб сяяти. А ну, цікаво, чи видно? Видно. М-м-м. І ось тут під брівку. Під брівку. От як, як коли? Коли мені подобається наносити хайлайтер, коли, коли не подобається. Зараз буде літо і можу наносити на шию, але трішечки, звичайно, не сильно не переборщити. Ой, так красиво сяє, так красиво сяє. Вау, бачите, який світло. І ще мені подобається наносити хайлайтер а, над губою та під губою. Найсвітліше беру. Ось тут трішки виділяти губки. <clears throat> Так, звичайно, туш за сто п'ятдесят гривень. Класно. Розчісує мої вії. Вії нафарбувала. Так, треба зараз все прибрати, отут, щоб позали залишки. Залишки. Так, нехай поки віки, віки мої висихають, розкажу щодо е, губ. У мене улюблене ось це три комбо таке. Це у мене блиск від Clarins в найпопулярнішому відтінку нуль сім.
Пупа нуль нуль чотири, такий олівець мені подобається, я його завжди наношу. І ось цей е, тінт, помадка, яку я використовую як і для губ, як і для щічок. Класна, класна, я її покупаю вже вдруге, мені, мені зайшла вона. Не буду зараз малювати сильно губки, зараз немає такого великого настрою, щоб намалювати губіні, тому просто зараз нанесу блиск. Ось я вже зібралася, волосся посушила, прикраси одягнула. І ось такі у мене сережки, звичайні такі колечки. І ось така у мене нова прикраса, це ведмедик. Клас, мені дуже подобається. Треба зробити декілька ще штрихів. Це квіти, квіти, поміняти водичку, і я буду вже виходити. Як можна не любити квіти? Я не знаю. Це ж просто М-м, клас. Чоловіки, даруйте своїм жінкам квіточки частіше, не тільки по святам. Так, прикупила собі кросівочки, буде дома розпаковка. Вийшла просто прогулятися, випити каву, зайшла в Ретровіль і просто увірвала. Дівчата, просто увірвала. Зараз покажу, що я собі придбала в Adidas. Ну, звичайно, вже на дворі тепло. Е, у мене минулого року були Adidas також, е, Superstar, і вони, звичайно, вже відносили свій сезон. Дякую їм, вони мені дуже подобались. І тут я зайшла в Adidas, і просто були шалені знижки, і я не змогла собі не купити. Купила собі Adidas, не самбо, а газелі. Ось такі. Подивіться, наскільки вони лаконічні, прості, дуже зручні. Я зараз їх приміряю. І не повірите, не повірите, ціна їх була спочатку. Зараз знайду. А, тут ціни немає. Так, а ну тут. Де ціна? Нема ціни. Їх ціна п'ять тисяч гривень, але я увірвала їх за дві тисячі гривень з шаленою знижкою. І ще в додачу, звичайно, як завжди, в будь-яких кросівках є ось такий шнурочок, ще зелений, але мені він не подобається. Ну що, будемо приміряти.
І також ще придбала в Сенсеї собі футболку. Реально просто повезла за двісті вісімдесят гривень. Також була знижка на неї. Звичайна базова футболка, але з написом. У Сінсеї дуже часто є футболки дуже крутої якості, бавовна дуже щільна. Я минулого року собі купила дві футболки базові, чорна і біла, від Replay. І ціна їх була тисяча п'ятсот гривень. І що вам скажу? Немає сенсу купляти такі футболки, тому що все одно ти їх дуже часто переш, вони вистіруються, на білій футболці там плями залишаються, я не можу їх просто нічим відіпрати. Також там щільна гарна тканина, так, але тисяча п'ятсот гривень вона цього не вартує, тому за двісті вісімдесят гривень я проношу з легкістю футболку ось таку. Ось така тут написано Венеція. Базове класне ось таке горнятко щільне, воно буде гарно прилягати до шиї. І завтра її одягну і вам покажу. Так, ось такий у нас образ. Ніжний такий, тендітний, дівочий. У нас зараз буде beauty party. Ми будемо робити масочки та майстер-клас. Будемо розфарбовувати, приклеювати різні блискітки на ось ці маски. Доброго раночку всім! Сьогодні я приїхала в Бучу о десятій ранку для того, щоб пофарбувати волосся, привести себе до ладу, тому що просто вже це все жахливо виглядає. Десь в цілому це займе фарбування п'ять годин, а ввечері піду в зал. Тому бажаю вам гарного дня, гарного настрою і до зустрічі!
Чи
Угу. Окей. Я вас відмічу. Окей. Я тільки за.
Скільки часу знадобиться нам, щоб подолати наслідки цієї свідомої агресії, американський народ знайде в собі сили.
Так, ну що, красуні, я вже приїхала додому, дуже щаслива, зробила собі фарбування, трішки підрізала волосся, тому що, ну, вже неможливо це було носити. Для мене якість мого волосся – це найголовніше. Значить, посилання на фею, красуню Анечку я, звичайно, вам залишаю, тому, будь ласка, можете приїжджати, фарбуватися. Вона професіонал свого діла. Ось що вийшло.
Ось таке гарне волосся, доглянуте, свіже, красиве. Клас, мені дуже подобаються ці відчуття, коли в тебе на голові все красиво, волосся сяє. Це, це неперевершено. Усім фізкульт привіт! Я вже на тренуванні, вже в самому розгарі моє тренування. Сьогодні у мене ноги. Літо вже скоро, треба готуватися. Але насамперед, е, я шуткую, треба займатися спортом е, хоча б два рази на тиждень. Тож буду завершити свій влог. Маю надію на те, що вам сподобався мій випуск. І до зустрічі! Цілую і обіймаю.